В Лука-Мелешківській громаді у парку пам'ятки садово-паркового мистецтва "Мала́ Софі́ївка" розпочали проєкт "Самшитовий герб України". Тризуб є стародавнім символом, який зустрічається на українській території з найдавніших часів і шанується як магічний знак та оберіг. Організувавши роботу з небайдужими мешканцями громади та працівниками Лука-Мелешківської сільської ради, був створений флористичний дизайн українського герба, який знаходиться на початковій стадії оформлення. З нами на зв'язку Дмитро Ткаченко, заступник голови Лука-Мелешківської сільської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт, про ідею створення такого герба.
Ну, дивіться, першочергово в нас було розпорядження нашого сільського голови є про створення патріотичного такого елементу благоустрою. І вже в подальшому в дискусіях з місцевими жителями, з культурою нашою, виникла ідея герба саме в такому форматі рослинному.
Як розробляли, як підбирали саме такі рослини? Чому саме вони?
З існуючої наявності, з можливості, з того, що жителі громади хотіли побачити, хотіли створити, та те, що вони могли надати. В нас деякі жителі громади, саме Боженко Оксана, вона напряму надала самшит на цю, скажімо так, на сам герб цей, та вже по ньому створили.
Розкажіть, скільки лучан доєдналися до реалізації проєкту, як довго висаджували, власне, рослини?
Ви знаєте, розроблявся сам герб десь в районі 10-15 діб. У нас були запрошені наші місцеві жителі, які являються флористами, які розуміються ландшафтом дизайну. Комісаренко Анна, вона розглянула, як воно все має бути, створила його, скажімо так, візуальний образ. І вже після цього ми його створювали. Долучилося близько порядка 20-30 жителів громади та майже всі працівники культури сільради.
А як тепер доглядаєте за таким зеленим гербом?
Так, у нас є відповідальні особи, які кожен вечір проводять полив рослинного цього орнаменту, скажімо так, та ми його будемо в подальшому доповнювати.
Яким чином плануєте доповнювати?
Маємо заповнити середні, скажімо так, пустоти, які існують, вже квітковими орнаментами, які зараз також вибирають жителі Лука-Мелешківської громади.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за таку чудову ідею. Думаю, що вона стане чудовою фотолокацією і для жителів вашої громади та для гостей громади. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Дмитро Ткаченко, заступник голови Лука-Мелешківської сільської ради. Саме у цій громаді створюють зелений герб України.